Ну, будь ласка, ваш коментар. Такий матч вийшов дуже непростим. Як вважаєте, що ну, після забитого м'яча не заспокоїлася чи ваша команда і ну, як вдалося все ж таки ось забити переможний гол?
Вірно кажете, гра склалася дуже напружено, незважаючи на те, що нам вдалося забити м'яч, наче й контролювали хід гри, але, скажімо так, неліпий фол, і футболіст команди суперника виконав його ідеально, можна сказати. Важко на цьому полі конструктивно грати, але ми намагалися, це те, що від нас просить тренерський штаб. Але вийшло забити завдяки стандарту, скажімо так. Слава Койден вбіг, і я так розумію, там був фол. Я моменту не бачив, але був фол і пенальті.
І як, як ви забили гол, ви опинилися, скоріш за все, м'яч вас знайшов, так?
Не я забив гол, це автогол.
А, автогол, так?
М'яч влучив мого, мого опонента.
Ви не доторкнулися м'яча.
Торкнувся, да. Від стегна суперника залітив м'яч. Але важка гра, незважаючи на видалення суперника, як з'явились крила після забитого м'яча. Так. Добре, що виграли, йдемо далі.
Це найбільш така драматична гра ось цього сезону у вас.
Так, на сьогоднішній день однозначно. Гарна команда у вас, що дякую, бажаю.
В чому секрет, що ви граєте завжди в Гірника-Спорт?
Чесно кажучи, не знаю. Може, якийсь і вправду фарт. Починаю вірити в удачу.
Поле, які ви до нього претензії, воно сухе, мабуть, що, чи нерівності є?
Є і нерівності, місцями воно і наче й вологе, але там, де менше трави, воно сухе за, що, за рахунок сонця.
Поділись враженнями від гри, вдавалося тобі зберігати ворота сухими, але ось що сталося там, коли автогол був, і чи був це автогол. Ну і про пенальті розкажи, чи вдалося там побачити, був порушення, чи не було.
Е, на жаль, під час цієї гри у нас були проблеми зі стандартами. Це загалом наша проблема. І один з цих стандартів, навіть два стандарти, приговорили нас, можна так сказати. Не повезло, так, був автогол. Не звинувачуємо цю людину. Це момент, все життя, це футбол. Ми з цим нічого не можемо зробити. Те, що грали, ну, з перших хвилин, чесно кажучи, Чернігів нас прижав до воріт. Вони задали дуже гарний темп, який ми вистояли перший тайм, це було дуже добре, але, на жаль, у другому таймі там і видалення, і ножки десь підсіли. Ну, що зробити? Так,
Можливо, не вистачило гравця ось при стандарті, коли пенальті там стався.
все можливо, але ми цього вже точно не дізнаємося.
Ну і ти дебютував у матчі з Колосом два. Чи одразу відчув впевненість, чи був готовий, що вийдеш на гру і з- дебютуєш за Гірник-Спорт?
Так, я був впевнений, і ця впевненість додається від моїх сокомандників, так тренерів, бо вони в мене вірять, мені приємно, я буду доказувати і далі. Якщо десь не буду доказувати, буду сидіти і чекати свого часу.
Пробивав штатний пенальтіст у Чернігові, чи не вивчав, куди він б'є, як він це робить, Анатолій Романченко?
Вивчали, дивились, але все-таки я намагався щось зробити, але дещо рано завалив корпус. Він це побачив і пробив у інший кут.
І на тебе сейв був, да, від Койдана, там е, бачив м'яч, як відбив там все, як розкажи про цю ситуацію.
Відбив, то й добре. На цьому дякую.